Привіт всім гравшим чи ні в Call of Duty. Кидай лимонки, бігай з братками, падай на землю, якщо стріляють, давай їсти зброї, кулі вчасно. Якщо йде великий братан, біжи за ними. Мені цікаво, що робить ем ге сорок два на базі американців, і ще без магазину чи стрічки. О, тут якась відсилка на якийсь фільм, а я не можу знайти його, але там було щось таке. Сидить кулеметник, і він починає стріляти, після чого один солдат голову підняв, і все, нема солдата. А ще тут є індикатор твого положення, прикольно вже ж, але навіщо він тут? Ти що, не зрозумієш, що ти сидиш, лежиш чи стоїш? Заждіть, а що тут біга нема, замість нього рукопашка? Надіюсь, він тут є, але просто не на шифті. А ще тут не пот-, а ще тут потрібно лікуватися аптечка, ніякого вам тут самовосстановлювачого здоров'я. Які ж тут великі і барвисті взриви. Не зрозумів, а де місія День Д, де бункери, кулемети, кораблі, вибухи? Невже в грі по Другу світову в американській кампанії нема висадки в Нормандії? То що, виходить, це найкраща гра про Другу світову?
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
Та чого?
Бо так.
Ну і що?
Мене розриває всередині.
Чого?
Телефон забрали, рація не робить. Болото по коліна.
В мене таке відчуття, що зараз буде купу екшена. Так, від кулеметів ми будемо ховатися за... Оце ось бубухи, яскраво прям як днем. Ну і тут нас накрило мінометами. Ну що, тепер наша головна ціль – треба зруйнувати чи захопити всі міномети. А ще німці танк прикотили, але добре, що в нас є коробка панцерфустів. І потім нам дають кулемет з нескінченним запасом куль, при стрільбі з якого я нічого не бачу, зате це, мабуть, реалізм такий. Реалізм реалізмом, але як кайфово стріляти з нього. Невже одна граната підірве танк? Так, вона підірвала б іще як. Так як всі рації були зламані, то ми взяли машину, завели її, і тепер ми повинні пройти через німецькі позиції і передати послання, бажано не померти по дорозі. Швидше, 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 швидше. На щастя, ми знайшли іншу машину і ще один кулеметний сегмент. І тут у стилі форсаж ми тікаємо. І тут я зрозумів, хто навчив Віна Дізеля керувати машиною. Це його дід до Франції німці на капоті возив. Боже, які анімації, десять з десяти просто. Так, і знову кулеметний сегмент, і він досі вражає.
Олег, ти що, ти плачеш?
Ні, сміюся на.
Я, значить, якість. І тут починається сегмент з перших старих три де ігор з коридором і вагоном ворогів.
Також, якщо наложити пікселі, то в нас вийде перший Вольфенштейн. Гра в рік виходить. Боже, як він странно сидить, найкраща гра всього людства. Я ж говорю, найкращі анімації світу.
Вмикаємо охорону.
Як я бачу, тут... Як я бачу, ти і сам без нас справляєшся. Тобто цей міст у наступній місії реален. Я. Якість. Нічого тут м'яка посадка. Ідеальні пілоти у вас тут працюють. Боже, які тут анімації. Заждіть, ми приземлились прям тут. Можна, напевно, зробити так.
Я живий!
І німці be like.
Одно, все одно.
І тут я хочу поскаржитися. Зазвичай всі шутери і інші ігри я проходжу на середній важкості, але Call of Duty за найлегшому із-за цієї місії, тому що танків і піхоті там в два рази більше. Якщо пропустити танк, то все, ви без пушки, тільки криві панцерфусти, з приціла якого підстрелите тільки повітря. Але ладно, можна наловчитися стріляти з панцерфустів. Але аптечок вас мало, а так як німці пруть як останній раз, то аптечки у кінці вас не буде. Ти скажеш, що можна сховатися, але танк легко вбиває твоїх союзників, і місія відразу провалена. Можна було б замінити реальні на ігрові, ви ж змогли реалізувати всю техніку з фото у ігрі. Боже, які тут анімації, сто з десяти, просто найкраща гра світу. Ну взрив так взрив. Ох, який же тут епік, весь час щось стріляє, верещить, літає на тебе, свістить і пердить. А ще я по дорозі десь загубив прайс, і по закону жанра, після висадки ми єдині, хто вижив. Ого, цей звук аж з першої колди. Тобто ти хочеш, щоб я пробіг через кулемети? Ти ж розумієш, що це повний ідіотизм, і я це робити не буду. Баніхоп, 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 баніхоп. А я, а, я зрозумів, чому вони не могли додзвонитися до артилерії. Напевне, ми як тут антена працюємо. Гвинтівочка, іди до мене. І ще одна. Рівне тут місце. Ну, тут форма офіцерів реально працює. Їх нереально помітити.
Я и моя команда молодая что-то делаем.
Важное.
І у цій руїнці я прям губився, я не знав, куди йти, на якому я поверсі, де танк. Та чому я танки взриваю? Невже ми гранатами стріляємо? Так, ми стріляємо гранатами. Кувирочки. Також я хочу сказати, що патронів на початку місії дають тільки на половину її. Потім вам потрібно підбирати зброю німців. І у німців їх всього дві – ем пе сорок і ес те ге сорок чотири. ес те ге сорок чотири больно б'є, але наскребсти на нього патронів неможливо. Але на ем пе сорок є в кожного німця. Але б'є він слабо, але компенсує поширений з боєприпасом, тому у середині чи кінці місії ти будеш полюбе бігати з ем пе сорок. Танкова місія. Да тут навіть дерева ламаються. У яких ще інших Call of Duty можна було їздити на танках? У яких ще інших Call of Duty була місія, де ти керуєш танком? Тут у нас місія у місті. І вона ідеально показує бої у місті, де може прилетіти з будь-якого місця, і ще й сірі танки німці, які просто неможливо помітити у цій завзятий танк. А куди ракета пропала? Треба повторити. Тобто ракети просто зникають. І ще тут хочу поскаржитись на те, що б- замало якось ворогів для останньої місії. Якісь чотири німці захищали, і це щось замало ворогів для такого місця.
Me voy a matar, te último. Uy, uy.